Ну, те, що чоловіка забрала, то одне, але ще й мене винною виставити, то вже треба мати талант. Ти сама винна, казала мені подруга, коли я застала її в своїй спальні. Від хорошої жінки чоловіки не гуляють, а ти сама рукою на себе махнула, не цікаво йому з тобою навіть словом перекинутися, а чоловік твій гарний і цікавий, то вже краще я ним скористаюся, ніж хтось чужий. І як вам поворот, бо я, чесно кажучи, трохи ошаліла. Чоловік ховав голову, а я розуміла, що давно треба було від нього піти, ще коли вперше дізналася, що він гуляє. Але тоді діти були малі, і я думала, що одна їх не потягну. А тепер вони вже одружені, то чого я маю це терпіти? Ромчик сам подасть на розлучення, вела далі подруга Надя. І не думай, що зможеш його втримати, бо ти мені не конкурентка. Ох, аж смішно стало, наче вона його втримає. Зібрала речі і поїхала до батьків в село. За майно я ще позмагаюся, і хто його знає, чиє буде зверху. Поки відбувався весь той процес, я жила з думкою, чого я швидше це не зробила. Так, не є приємним жити зі зрадником, але від людини, з якою ти стільки років ділив все, чути слова на суді дуже непросто. Виявляється, вони були в його душі теж стільки років, і він просто користався мною як служницею безкоштовною, а тут прийшлося платити. Квартиру я продала і виділила його четвертину, вклала в ремонт хати і поїхала відпочивати на солоні озера. Стільки навколо краси, а я жила з Романом. Господи, нащо ти так людей засліплюєш? Знаєте, я там не зустріла ніяку нову любов, але мене приємно збадьорило, що в свої роки я ще викликаю зацікавлені погляди, і це дуже приємно, адже я так звикла до того, що я лише мати та дружина-служниця, що давно перестала уявляти, що я жінка. Якщо мені зустрінеться гідний чоловік, то я готова до стосунків, навіть якщо це буде звичайнісіньке залицяння. Я так цього спрагла. Час ішов, і через три роки подруга зателефонувала з посилом, що її не так зрозуміли, вона просто оступилася, а я її викреслила з життя. Ми ж з тобою стільки років дружили, то чого якийсь чоловік, і зауваж, не найкращий, має стати між нами? Ми, жінки, маємо триматися одна одної. А що таке, Надійко? Зрадила тобі твоя самовпевненість? Ти ж казала, що все сама зможеш, все пройдеш з ним єдиним і неповторним, а я маю зникнути, бо ж нуль. Та що зопалу не скажеш, теж мені згадала, ти теж мені багато чого наговорила, і що? Давай забудемо і будемо пам'ятати тільки роки дружби між нами.
Та я б радо забула, але не хочу. Знаєш, без тебе та Романа якось аж на душі легше, то чого я маю знову вас собі в серце запихати і думки про вас? Може, є люди, які легко пробачають і забувають, та й Бог вчить нас прощати, але я не хочу, аби ці люди були в моєму житті. Може, це не по-християнськи, але я не хочу їх пробачати навіть у такий святковий переддень Різдва. Та й є у мене чоловік, і хоч я в ньому впевнена, але недооцінювати Надію не варто, адже вона вже показала себе усій красі. Максима прийняли мої діти, ми щасливі разом тим тихим спокоєм, коли приємно навіть мовчати поруч. Підпишись, підтримай українськомовний контент.